Вже летять з двох Марсів. І вони летять на нашу Землю. 607 кілометрів. І подивіться, такий уламок падає на нашу Землю. Просто неймовірно. Мені цікаво, які материки залишаться на Землі на нашій. Всім привіт, з вами Всесвіт у кишені і черговий унікальний космічний експеримент. Що буде, якщо зіштовхнути два Марса над нашою планетою? Скільки уламків полетить на планету і як вона зміниться? Починаємо. А ви підпишіться на канал, ставте лайк і підпишіться на телеграм обов'язково, щоб не втрачати зв'язок. Отже, ми будемо зіштовхувати два Марси прямо над північним полюсом. На швидкості, ну давайте швидкість зробимо 50 км на секунду. Нехай буде така швидкість. Ми ставимо на паузу. Так. Беремо Марс. Планети Марс. Запуск. Швидкість 50 км на секунду. Так. Так. Ось сюди. Хоп. Все, один запустили. Один запустили і ще один сюди. Запускаємо прямо в нього. О, все. Ідеально. От два Марси, подивіться, подивіться, які вони. Ну, Марс в два рази менше, ніж Земля. І так. Два Марси зараз зіштовхнуться. Ну, майже над Землею нашою, бачите? Майже над нашою Землею. Ну що, поїхали? Запускаємо час. Подивимося, що буде, як розігріється Земля. Так, поверхня є. Заповільнюємо час. Дуже сильно заповільнюємо час. Погнали. Все. Час пішов.
Все, одна секунда. Іде якраз час. І починається зіткнення. Ох, ви подивіться на це. Починається зіткнення. Давайте сфокусуємося на Марсі. Температура 17 тисяч градусів. Подивіться, як воно виглядає. Уламки вже летять з двох Марсів. І вони летять на нашу Землю. Ох, що зараз буде. Ох, що зараз буде. Просто неймовірно. Так, давайте я заповільню час. Ви подивіться, уламки вже падають на нашу землю. І подивимося, який розмір. Маса фрагменту. І ви подивіться радіус який. 607 кілометрів радіус. Ви уявляєте? Оцей уламок. 607 кілометрів. І подивіться, такий уламок падає на нашу землю. Майже на північний полюс. Все входить. Ви подивіться, що відбувається відразу. Яка ударна хвиля. Це просто неймовірно. От як це виглядає, подивіться. На Марсі, до речі, бачите? Тут навіть випаровується якась вода. І ось так ударна хвиля за швидкість зараз дуже маленька. Подивіться. Ударна хвиля просто розходиться по планеті. Все, до України дійшло. Подивіться, теплова хвиля відразу зелень випалює спочатку. Потім вода йде, то що льодовики розтопилися. І потім теплова, і ще більше хвиля йде. Ну, зараз всі випаруються. Це тільки один. Ну, майже два вже падають астероїди, бачите? Так, трошки пришвидшимо час. Ви просто на це подивіться. Температура Землі у точці зіткнення 10 тисяч градусів. О, а Марс, подивіться. Подивіться на Марс. Ви бачите, що тут відбувається? Як вони з'єднуються, подивіться. Температура 22 тисячі градусів. Уявіть собі, які уламки, скільки уламків просто попадає на землю. Мені цікаво, що залишиться взагалі від нашої землі. Ви подивіться, хвиля далі йде.
Давайте я трошки прискорив час. Подивіться, Африка просто зникає за тепловою хвилею. Накриває всю. Абсолютно всю атмосферу. Через атмосферу нічого не видно. Бачите, я зараз приберу атмосферу. Все повністю поглинуло Африку, Америку. І ось так це виглядає. Ви подивіться на ці уламки. Я б сказав, наче це не уламки, це комети такі. Їх дуже багато, тому що розмір їх дуже великий. Тим часом Марс. Земля 17 тисяч, Марс 7 тисяч градусів, а цей Марс 22 тисячі градусів. Просто неймовірно. Просто неймовірно. Мені цікаво, які материки залишаться на землі на нашій. Ви просто подивіться на це. Прискорюю ще час. Дивіться, падає. І багато уламків, до речі, летять повз землю. Ви бачите, як це виглядає? Ось так це виглядає. Ох, вони прям так розігрілися, Марси. І вони віддаляються, подивіться. Так, на землі 17 тисяч градусів. Так. На землі 17 тисяч градусів, але Марси, подивіться, вони повністю випарувалися. Я не можу навіть сфокусуватися на них. Ви бачите? Ось так. У них оболонки залишилися, але вони зараз зникнуть. Вони зараз просто, ці оболонки зникають. Середня температура, бачите, яка? На фрагменті 10 тисяч градусів. А ось так виглядає наша Земля. При тому, що радіус трошки збільшився, бачите, маса трошки збільшилась на Землі. Тому що уламки попали на Землю. Так, трошки прискоримо час. І подивимося, зараз вони будуть випаровуватися до кінця. Ви бачите, оболонки залишилися, але зараз починають вони вже руйнуватися. Повністю оболонки зруйнувалися. Так. І ця, і ця оболонка, бачите, а всередині фрагменти розігріті до неймовірних температур.
Ось так все розлітається. Залишається ядро, все-таки ядро залишається, ви бачите? Подивіться. Ох, ви чули це вибух? Це вибухнуло... Оцей Марс вибухнув. А цей Марс, бачите, тут ядро іще на місці. Хто не знав, до речі, чому на Марсі маленьке тяжіння, чому на Марсі немає атмосфери, тому що ядро перестало функціонувати, динамо-ефекта немає. Просто неймовірно. Зараз і цей Марс, мені здається, вибухне. Да, подивіться, він теж вибухає. Так. І ядро залишається. Подивіться, 12 тисяч градусів ядро розігрівається, і воно віддаляється від Землі. Маса, якщо місячну масу, півмісяця. Як півмісяця це ядро. Бачите? А інше ядро там. Ох, подивіться, тут ще атмосфера навіть є. Бачите, як воно розходиться від ударів астероїдів? От прибирати атмосферу. А ось знову. Нічого собі. А що ж з нашою Землею? А от і наша Земля. Приберемо атмосферу і подивіться, як виглядає. Ось падає в цей час астероїд. Подивіться, як хвиля розходиться. Ви бачите? Ви просто гляньте на це. І назад, бачите, хвиля розходилася, і вода назад наступає. Ось так це виглядає. Ви бачите, розігрілась Земля, але південний полюс все ж таки залишився неушкодженим. І подивіться, як обертається тепер Земля. Земля обертається тепер по-інакшому. Подивіться, як вона обертається. Тепер екватори — це як полюса. Ви бачите, а Марси, ось вони, розлетілися, і подивіться, що з ними відбувається. Ядро обертається, все, що залишилось від Марса, бачите, і такі частинки ще, фрагменти, навкруги вилітають з нього. Він дуже сильно розкрутився.
Хоча його швидкість 30 км на секунду. Так. Цей Марс і цей Марс, бачите, вони однакові. В принципі, по поведінці. А от Земля змінила, по-перше, свою, мені здається, орбіту тепер. І вона тепер обертається. От подивіться, як виглядає. Бачите? Все, там розлітаються всі. Фрагменти розлітаються. І атмосфера, подивіться, як випаровується. Ви бачите? Настільки велика температура, 12 тисяч градусів, що просто атмосфера випаровується. Неймовірно. Неймовірно. Так, давайте трошки пришвидшимо час. І у нас починається охолодження планети. Починається охолодження планети. Вже середня температура 2500 градусів. Ось так це виглядає, подивіться. Так, давайте трошки заповільнимо. Мені цікаво, як вони відновляться. Тепер вона обертається по-іншому. Так, вона потихеньку охолоджується. А де наші Марси? Так, а Марси у нас, подивіться, один став на орбіту Землі чітко, а один на більш еліптичну таку орбіту. І він, бачите, з цим Марсом чуть не зіштовхнувся. Так. Прибираємо атмосферу і подивіться, як виглядає зараз. Ось так виглядає наша Земля. Тут розпечена, але є хмари. Бачите, тут хмари прибрати. І зараз ми з вами подивимося, як воно буде. Температура 1300 градусів. Ми з вами сфокусуємо на Землі. Так, і дивимося, дивимося, дивіться, яка вона розпечена. Зараз вся вода, бачите, уходить в атмосферу. Отака атмосфера, як на Венері. Дуже щільна. Розтанув Південний полюс, все-таки розтанув. Все, вся Земля, тобто середня температура, зараз вона опускається, але тепер вся планета у нас горить 1000 градусів. І ось так виглядає атмосфера. І завдяки цій атмосфері, подивіться, температура не знижується більше. Ви бачите? Температура залишається така ж сама.
Вона просто не знижується. Тому що, уявіть, вся вода випарувалася в атмосферу. Уявіть, яка щільність атмосфери. Так, а ми зараз з вами подивимося. Так, швидкість. Поверхнева гравітація. Так. Композиція. Так, маса, це не треба. Ми зараз подивимося. Так. Це ядро. 21% подібність до Землі і ймовірність життя 0%. 0%. Так, це магнітосфера. Бачите? Магнітосфера. Так, сила магнітного поля, в принципі, не змінилася. Ну, зараз атмосфера дуже і дуже щільна. Надзвичайно щільна. Маса збільшилася Землі. Радіус теж збільшився. Бачите, вода, якщо ми відкриємо воду, вона тільки в пару. Оце пар. Бачите, шари атмосфери. Кисень, вода. Вода вся в атмосфері. Якщо ми... Маса земного океану, подивіться, води в атмосфері зараз як 3,5 земних океани. Ви просто уявіть собі, тому вона не охолоджується, Земля. Тому вона просто не охолоджується. Вона має такий радіус. Давайте на цей Марс полетимо. Ось так виглядає, до речі, цей Марс. Нічого собі, у нього є навіть хмари. У нього є навіть якась атмосфера. Але, по суті, він набагато менший, ніж Земля. Якщо ми тут з вами зробимо, наприклад, місячна маса. Як половина місяця, бачите? Але є атмосфера на ньому. Є хмари. От, бачите, прибирати хмари, якщо. От. Подивіться, яка атмосфера, до речі, у Марса. Дуже щільна атмосфера. Ось так я прибираю, бачите, так немає. А ось так є атмосфера.
Атмосфера, бачите, аргон в атмосфері, вуглекислий газ, води немає. Аргон і вуглекислий газ. Так, це зрозуміло. А земля наша не охолоджується взагалі. Тобто її атмосфера не дає охолоджуватися. Але ми зараз зробимо трошечки по-інакшому. Ви уявіть собі! Знаєте, чому зараз не охолоджується планета Земля? Тому що атмосфера у нас, ви подивіться, 1832 атмосфери Землі. Тобто атмосфера зараз більша в 1832 рази. Ви просто уявіть собі. Ви просто собі уявіть. Нам треба зменшити зараз трошки, якщо ми хочемо побачити якісь зміни. Так, парниковий ефект. Парниковий ефект дуже, дуже великий. Так. Давайте зробимо ось так. Можна взагалі зробити. Все. Ми зробили одну атмосферу. І тепер температура має знижуватися. О. О, тепер температура знижується. Ось так. Як ми бачимо, тут все висохло. Ну, ми змінили. Бачите, ми трошки... Зараз ми додаємо воду. Так. Ми океан. Так. Вода. Маса земного океану. Ну, нехай буде, давайте. Отак. Так, а воно щось не стається. Так, окей. А якщо ми збільшимо?
А, зараз воно випаровується просто, я зрозумів. Воно просто все випаровується. Так. Так, дивимося на температуру. Середня температура 158 вже градусів. Опускається нижче, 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 нижче. 50 градусів. Все. Нижче 50 градусів температура не опускається. Так, тепер нам треба... Ось так, подивіться, все в атмосфері. Ось так виглядає наша Земля. Ви бачите? Води ще немає. Тобто вона не опустилася, але температура не може опуститися. Тобто клімат настільки змінився через Марси, що просто температура, навіть я вручну, ви бачили, я вручну атмосферу знизив. Все одно зараз температура у нас не може знизитися. Просто не може знизитися. Бачите? Воно все в атмосфері. Тобто атмосфера не може бути як на землі все одно. Так, це вода. Ну, воду ми давайте зменшимо на 1. Так. О, все. Все, ми нормалізували. Нормалізували все на планеті. І вона, бачите, починає відновлюватися. Починає з'являтися нові материки, але температура поверхня, бачите, 129 градусів. Максимальна. І вода просто не витримує, вона випаровується все одно ось тут. Ось так вона виглядає. Бачите, наша земля.
І в результаті вона обертається зовсім по-іншому, бачите? Ось так наша Земля обертається. Тут якісь залишки материків, якась зелень з'являється. Бачите, озера, прямо ріки. Але ось тут, як ми бачимо, просто все водою залито. Тут материки з'являються. Температура, на жаль, не опускається нижче. І то, це ми вручну з вами вже температуру підправили. Хоча зараз, дивіться, я прискорю час. Середня температура опускається до 14 градусів. І ось тепер... Давайте промотаємо ще далі. Може, вона ще опуститься? Зараз 6 градусів середня температура, до речі. Який висновок? Подивіться, зелень з'явилася. Тобто земля відновилася, мікроби вижили, зелень вижила. О, навіть вогники нічного міста ще залишилися. Але материки повністю змінилися і обертання землі повністю змінилося. Давайте ще час трошки промотаємо. Температура продовжує знижуватися. Так як атмосфера більш розріджена. Бачите, і температура в мінуса вже йде. Трошечки час давайте заповільнимо. Ну, в результаті давайте подивимося результат вже. Тому що можна скільки завгодно перемотувати, але вже 2300 рік, як ми бачимо. І що стало з нашою планетою? Подивіться, океан розподілився сюди. Океан, подивіться, як він іде. Бачите, рідкий океан, а тут льодовики ідуть. Потім у нас з'явилася зелень. У нас замість, бачите, океану, який був. Так, ми з вами зараз ось так. Ось так, правильно. Бачите? Це материк. Це, мені здається, Африка. Як вам здається? Мені здається, це Африка.
Бачите? Ось сліди. Від Африки. Європа, звичайно, там прям не дуже, але вогні все ж таки є. Отут Італія, бачите? Але обертається Земля тепер зовсім по-іншому. Абсолютно по-іншому. І ви уявіть, це просто зіштовхнулися два тіла не об землю, а просто над землею. Бачите, починає з'являтися океан, вода. Температура, подивіться, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Мені здається, тут настане новий льодовиковий період. Але зелень є. Тобто людство, подивіться, живе десятки, сотні років. Тому все в порядку. Людство сховалося, наприклад, під землею і вижило. Вижило. А це основне. Шикарний експеримент. Пишіть в коментарях, як вам, які наступні експерименти робити. І побачимося з вами вже зовсім скоро. Все. Всім до наступного разу. Наступний раз можу поподорожувати до зірок Великої Ведмедиці. А як вам? Підписуйтесь обов'язково.